Всім привітики! Я рада вітати вас у новому влозі. У нас сьогодні День закоханих. День Святого Валентину. Да. Як то кажуть, закохані і одружені то різні речі. <laughs> Але ми все ще закохані, <laughs> тому подарункам бути. Я вранці, до мене батьки приїхали мої, і ми завели дітей в садочок з мамою. Бо Настя хотіла, щоб бабуся йшла з нею. І дуже-дуже щаслива була, бо я пішла заводити Женю в групу, а мама пішла Настю заводити. То каже, тільки зайшли в групу, вона зразу біжить, кричить, до мене бабуся приїхала. <laughs> В общем, дитина дуже щаслива. І відвела батьків на квартиру, мають там робити свої роботи, наші роботи на свій лад. <laughs> В общем, ви поняли. Мама має стягувати маленьку кімнату, і папа там має демонтаж робити, там ще стіни, коротше, щось там ще треба ковирятись, роботи багато. Бо папа ще вчора ввечері туди зайшов, подивився і сказав, що ой-ой-ой, роботи багато. Але нічого, як то звучить підтримка в коментарях під ремонтним влогом, що не такий він страшний, як його малюють, да? По чуть-чуть, по чуть-чуть, якось воно все складеться. І взагалі я в шоці від того, як класно залітають ремонтні влоги. В общем, не тим ми займалися на Ютубі 4 роки, <laughs> я вам скажу так. Хочете класно стартанути на Ютубі? Робіть ремонт. Це вам допоможе швидко монетизувати канал, а не тягнути. Так, я хочу зробити каву, тому що я вранці не встигла, в мене мій стандартний режим збився. Я, знаєте, собі налагодила там діти в садик, я потім каву п'ю, а тут відразу після дітей в садочок ми поїхали на ту квартиру. Назад я вже пішки верталася, набрала чоловіка. В общем, тільки ось прийшла додому і хочу кави, дуже хочу кави. Так, я, в общем, буду готувати. Чоловік вже привітав мене. Дивіться, дивіться, дивіться. Дорого багато, як я кажу. <laughs> А тач! Масочка ця, що зараз всі рекламують блогери. Зелений чай, протеїни сої, оксид цинку, каолін, тонізуюча детокс-маска на основі зеленого чаю. Ну, в общем, я знаю, я думаю, ви в курсі, що це за масочка. Так що буду тепер гарно світитись у вас в лозі, <laughs> у вас на екрані. А я, в принципі, подарувала те, що було, коли в Юску гуляла.
Сергій хотів халат. Потім він сказав, та ладно, нічого не дари. А потім я така думаю, ну як це? Він мені вже подарок купив. А я про свій подарок йому сказала ще задовго до Валентина, бо я знала, ще до того, як у нас договір купівлі-продажу стався. Бо я знала, що коли станеться договір купівлі-продажу, то совість моя не дозволить такі подарки дорогі робити. Але він уже купив. Так що прийшлося йому теж подарок купляти. Хотів халата. Гарний халат.
Гарно.
Бо я дивилась, там були дешевші ці такі махрові, типу як в Жені. Але на дитині він, типу, нормально ще виглядає цей махровий халат, а на дорослому він дуже, такий чи не дуже. А цей має бути солідний і довгий.
Ну, хотів з капюшоном.
Можна. Тебе нема волосся, на що тобі з капюшоном?
Але ми зробили, як дружина хоче.
<laughs> Там не було з капюшоном, до речі.
Головне, щоб дружині вести.
Головне, щоб тобі подобалося, що значить дружині. <laughs>
Мені з капюшоном подобалося.
Там не було з капюшоном.
<laughs>
Та ти можеш уявляти, як ти ходиш по новій квартирі, по новій плиточці. Халатику.
Сейчас запакую. Все.
А, да-да. Ще й на тебе хороший. Вообще, красота. Ляпота. Самий кращий взяла, який там був.
Ну, кстати, приємненький.
Він класний по текстурі.
Я себе неловко відчуваю.
Звісно, ти вдітий просто.
Та ні, взагалі в халаті.
<laughs> А, давно вже не носив халат.
Ніколи.
Ти мій тягав постійно.
Ну, твій таскав.
Ну, колись давно.
Але це було якось не так.
І я ненавиділа. Він був такого яскравого зеленого кольору.
Це.
Це можна побачити в самих перших влогах наших, мені здається. Він такий.
А де він пропав? У нас всі речі, кстати, коли
Та він зносився, він же ж такий був пухнастий. Він.
Оксані щось вже не подобається, вони десь пропадають.
Ну да. Коротше, все, красота. До речі, масочка з магазину Mimi Skin. Це магазинчик корейської косметики. У Вінниці є другий магазин, відкрився нещодавно біля Смола на Вишенці. Тому ходіть до них, в них там якийсь апарат ще появився для діагностики шкіри. В общем, дуже класно. Хто з Вінниці може прийти, пощупати. У них класні там класні і приємні консультанти. Ех, я вже хочу її намазати на свій фейс. Але в нас ще є справи. Їхали на ділянку. Якраз маємо їхати в Епіцентр. Я вирішила заглянути. Ще раптом нам тут стовби не поставили. А раптом не поставили. <laughs> Ой, йой-йой. Скільки вже? 2 місяці, мабуть, да? Ведуть стовби. Ми вже написали заяву на цю більшу діляночку.
Більше. 3 місяці. 3 чи 4 місяці.
На більшу ділянку. І вони, по ідеї, вже теж мали дати відповідь, мені здається.
Ні, то відповідь вони, може, і дали, просто треба подзвонити до них.
А прошлий раз вони тобі дзвонили.
Вони дзвонили тобі.
Ну, да, позвонили, здається.
І лист приходив.
Угу.
Але лист треба подивитися, я скриньку давно не відкривала. Зараз покажемо вам. У нас діляночки є. Це для нових наших підписників.
Так, це наша. Знову показуємо нашу діляночку. Нам дуже подобається сюди. Ми з Оксаною, коли їдемо, заїжджаємо, беремо кавусик, приїжджаємо і просто насолоджуємося оцим краєвидом. Вам може буде не видно його. Оце треба приблизити.
Там сміття видно.
Ну, а ну туди на лісок. Коротше, вокруг нас все ліс. Поля, краєвид.
Ну, воно зараз не так гарно було.
Да, ну, дуже.
Поле тільки он зеленіє.
Да, дуже круто тут літом все зелено, осінню все жовте, і зимою теж.
І там озеро є вниз. Туди ми туди часто на шашличок їздимо.
Да, дуже прикольно.
Там класно.
Це наш вагончик.
Ми його побілили в цьому році.
Білий.
І всередині. Ні, в цьому році всередині пофарбували.
Коротше, ми в нього стільки вклали, що я думаю, дуже погана покупка була. А воно краще не стало.
Не знаю, бачу. Стоїть, душу гріє.
Да. Там у нас шифер є. Тут дерева я всі положив, і ці дерева всі я мав цей сразу, як сказати. Коротше, я їх мав перерізати, почистити. Так і руки не дійшли. Вже пару років.
Чувствую, не дойдуть ще дуже довго.
Вже 3 роки. <laughs>
Ми цю ділянку купили, коли війна почалася.
Да.
Літом 22-го року.
Тут їх 15 соток.
Як нам кажуть, ми дуже оптимістично <laughs> думали.
Тоді всі продавали, десь кудись уїжджали, а ми такі. А ми.
Отличний момент, щоб купити ділянку.
Ні, ми тоді, типу, як? У нас ми платили за квартиру, і дуже ціна оренди піднялася, ну, в два рази.
Ми тоді психанули, да, такі, що робить?
Тоді в два рази, і ми такі, блін, я такі думаю, у нас навіть немає землі, де можна в палатці було жити вдруг що, ну, крайній случай.
Це прям прагматично так дивитися.
І було, ми думали квартиру, ще щось, але поняли, що, ну, саме оптимально економненько, це можна якусь ділянку хоча б.
Ні, ми тоді якраз думали, нам квартиру просто в ЄОселі не давали. І саме тоді ми стали в чергу на молодіжне кредитування.
Да, нам тобі не давали. Да, це тоді було.
Угу.
Нічого собі. І почали шукати ділянку. Ну, так думаємо, поїздимо, подивимося. І тут нам, в принципі, ми сюди тако приїхали. Розверни картинку сюди. Ми сюди переїхали, тільки я пам'ятаю, ми на машині їздили ріалтора, ми сюди почали заїжджати. І дивимося з Оксаною такий краєвид. А ми дуже любимо краєвиди.
Краєвид.
Це просто наша слабинка, так само, як на квартирі, і тут от головне краєвид і все.
<laughs> Краєвид.
І ми такі, о, да, <laughs> все. Ми багато де поїздили, але це все.
Так.
І тут ця ділянка, вона продавалася як? Її ділили, ну ми не хотіли брати так багато. Ми хотіли взагалі там 5 соток, 6 соток, але майже ніде не було, бо нам, думаю, 5 соток нам хватило б такого. Я коли тут зачищав там десь 3 на 3, я думав, от мені би і цього <laughs> хватило.
<laughs> по роботі. То його ділили як? 15 соток напополам, це по 7,5 соток. І ми мали взяти одну половину 7,5 соток, і другу половину ми мали почекати, поки ще один знайдеться людина, яка їх купить, і розділить, бо це у нас крайня ділянка.
Покупець, да.
Тобто у нас тут дорога, да, і там дорога 2.
Угу.
І це у нас крайня ділянка. А батько мій сказав, що ну, типу, то давай ще десь там туди-сюди і візьмемо всю ділянку.
Всі 15 соток.
Да, а там собі будете ділити. Так і ми взяли. І сразу вже, а ми через ріалтора брали, то він цим якось
Ну, легше, якщо так наперед забігаєш, то купляти ділянку легше, ніж купляти квартиру в плані роботи з ріелтором.
набагато. Ну ми, типу, купляли як? Сразу гроші віддавали і все. Ми ж не розстрочку.
Ну, ми ні, так, комісії ріелтора не було. Ріелтор нас за ручку скрізь водив, все переоформляв.
Комусь. Ну, кстати, да. Ну, з землею все було дуже просто.
Ну, з квартирою зовсім по-другому.
Ріалтор сам пробігав, все зробив. Ми просто приїхали, дали гроші, все, пожали руки і ідеально. То цей ріалтор, він зв'язаний був з землеупорядком якось, то він нам зразу і поділив. Ну, все рівно мало ділитися. І це, ну, він нам поділив це все безкоштовно, ну, входило ту суму.
Ну.
То ми собі вирішили, лишили цей крайній 9 соток і оту ділянку, ось, бачите, стовбік.
Угу.
Оце стовбік це один, другий, це тут 6 соток.
Да, я ж оцим стовбиком і отим, що там далі.
І, да, це раз, два і то.
Це на оцю ділянку 6 соток ми вже провели і оплатили електрику. І даже лічильник вже завезли.
Да, вже купили лічильник. Купили лічильник, завезли, все. Тут вже фактично ми оплатили навіть за кіловати все.
Да, ми більше 2 років сюди електрику проводимо, бо тут то напруги не хватало, потім напруги хватило, потім ми чекали проект, зробили проект, а тепер 2 місяці вже чекаємо, поки приїде дядя і поставить стовби. А потім ще будемо чекати 3 місяці, поки приїде дядя і поставить лічильник.
Да.
Ну, лічильник то вже Бог з ним, він нам зараз не треба.
Тобто, по факту, тут вже все поплачено, просто чекаємо, поки це все.
Але ми ждемо, поки воно сюди дійде.
Вже проект зробили, вже все. А тим часом я собі взяв, провів сюди. Пішов, написав заяву сюди, щоб провели.
На цих 9 соток, да.
На цих 9 соток, на наших.
Бо вони, типу, вже близько, да.
Чому я так робив? Бо ця ділянка була ближче до останньої точки підключення. А там, здається, чи від 300, чи 350, чи 400, ну щось в таких межах. Получається, до цієї довжини підключення рахується стандартним і не платиш за стовпи і за опори. А якщо вже лінія довше, то ти вже платиш за всю лінію самотужки. І того я спочатку написав на цю ділянку, і тепер, якщо все є документально, то я вже написав на цю ділянку.
Да.
То чекаємо відповіді, має скласти нам проект.
Бо саме перший раз, як ми писали відразу до нас сюди, нам порахували 6 тисяч доларів.
Да, 6 штук доларів. Але я, ну, типу, ми писали всі там.
Так що ми потім зробили по-другому.
Ми писали всім вулицею, і я казав хлопцям, що це написали мені, але ви підключаєтеся до моєї лінії, ну, бо я подивився по схемі, ви підключаєтеся до моєї лінії, і це все ділимо. Але там теж получалося нам по скільки? По дві щось, по дві чимось тисячі, ну це теж типу було.
<laughs> Дві, да.
Для нас на той час. <laughs> А теж трошки багато.
Бо ми просто планували будуватись на 9 сотках, а 6 соток так залишити на майбутнє.
Ну, в принципі, якби тоді погодилися два сусіда моїх, то ми, може, типа, скинулися і провели. Але один відмовився, сказав, що та ні, вони мають мені безплатно провести. Ну, їм так, в принципі, безплатно і провели.
Але лічильник ще не поставив.
Так, але у нас там теж був якийсь нюанс, що ми писали тоді, в чому що в нас така штука була, що ми тоді написали на тимчасове приєднання, але потім вже можна було на постійне приєднання. І яка різниця між тим, ми не знали. Оказується, що ти коли пишеш на тимчасове приєднання, ти в будь-якому випадку платиш за лінію. А якщо на постійне приєднання, то лінія, типу, оця, що менша, то вона вже платиться, ну, так, з держави. Того так і вийшло. Тому ми переписували, потім ми ще там писали скаргу на попередній.
Ну, в общем, довга історія.
Довга історія. Електрику дуже довго проводити, але електрику швидше і дешевше робити, ніж газ. <laughs> Газ навіть тоді.
<laughs>
У нас, кстати, тут труба йде газова. Оце тут, тут ця дорога, і попід дорогу тут магістраль головна йде.
Да, десь там.
Тобто, вдруг що, в майбутньому можна підвести.
Ще йдемо в машину. Холодно.
Ну, але ж гарно. А, кстати, оце у нас тут ділянка, оце в кінці ділянки ліс.
Гарно. Угу.
О, кажу, в кінці дороги в ліс.
Ну, тут різно.
І там дуже круто. Там такий каньйончик, там джерело тече.
Скрізь ліси. Брали ділянку, щоб бігати вранці.
І в нас. Да, у нас, кстати, ось от покажи.
<laughs>
<laughs> Да. Вокруг ліс.
Ліс.
Кромі там. Оце тако по кругу ліс. І ще один нюанс, да, ми тут взяли, щоб бігати в лісі, прикольно. Ну, а квартира там, виходиш з цього, з другої сторони, то там цей стадіончик, по якому теж можна бігати.
Угу.
Я Оксані кажу, оце я ранком собі візьму каву, вийду, а ти там бігаєш, буду дивитися, як ти бігаєш. Оксана, ні, я буду виходити, дивитися, як ти там будеш бігати.
Ага.
<laughs> А там реально з нашого поверха видно стадіончик біля нас.
Так і буде. <laughs> Да.
Бігають. Ну так.
Йшли в світ дверей. Ні, це якісь дуже кошерні.
Ну, вони прикольні. 16 тисяч.
Ні, не прикольно.
А чому не прикольно?
<laughs> 16 тисяч двері, ти чо? Ні, по-перше, діти маленькі, яке стекло. Ручка, звісно, така серйозна.
Ну, з фурнітурою це. Як це?
Я думаю, ці двері це без фурнітури, це чисто дверний блок.
Ні, це все. Це все вместе. Я питався, ну вони тоді брали за 15. Майже піднялася ціна.
Угу.
На тисячу.
Ні, я хочу щось простіше.
Мені ці нравляться.
Все.
Куди простіше?
Ні, не простіше. Воно простіше.
Знаю, що не доста.
Ні, ну хочеться якісь вставочки, хочеться. Але ну не такі прям величезні.
То нормально.
Де та? А, воно ще є двері.
Ну, це взагалі якісь десь.
Яка різниця між ними, я не розумію.
Ну, це для спа.
І що?
Ну, я звідки знаю.
Воно стояти не буде, чи що?
Я електрик.
Ну, воно не набагато дешевше. 13 тисяч дверки. А, це все разом 13, так воно 6 тисяч коштує.
В мене, коротше, це там, де я зараз працюю, заставляють робити все там. І плитку вложити, і там щось там, туди сантехніку робити. І цей. Коли кажуть, що ти робиш? Кажу, ти звідки знаю, я електрик. <laughs> Ти все. І саме з дверима.
Ну, такий варіант теж типу непоганий.
Я теж звідки знаю. Ну, тут якщо побачу. А, ні, нічого не побачу. А, ну це якщо без всі.
Ну, таке можна, щоб в коридор світло потрапляло з цих. От.
Ні, то в кімнатах по-любому має бути зі склом. А це щось всього.
Ну, не з таким величезним.
Це бач, типа, 8-12.
Це з усім разом.
То ті за 15 прекрасні. І біленькі треба. Ну, ці щось не дуже мені.
Ні, це наче в американських фільмах вхідні двері.
Ці точно не нові. Спочатку. А вхідні ми теж будемо брати.
Ну, то колись в майбутньому будемо. Хотілося б поміняти на якісь хороші.
Що? Ну, бачиш, десь в районі 16 тисяч. Такі прикольні.
Угу.
Воно якісь. Ну, щось такого можна на вході.
Ну, в туалет же ж ванну будуть ну, якісь класичні ж, правильно? Це двері по акції. Обичні двері. Нічого не понятно. Дуже інтересно. Нічого не понятно.
Зі склом чи ні?
В туалет і ванну нашу скло?
Да. Ну, якщо воно там виходить цей. В коридор буде попадати світло, то з коридору буде теж попадати всередину.
Не знаю.
З вулиці.
Ну там, якщо має бути, тоді зовсім трошки. Ну, типу, ось щось типу такого, да?
А це не воно не прозоре, це просто дерево.
Ні. Вона.
Ну, це може.
Ну, ти прозорі. Але це що тут видно буде, що ти сидиш там в туалеті?
Таке
Тут буде видно, що ти сидиш в туалеті.
Не понял. Буде видно, да.
Ну, тоді треба звичайні білі брати, там же ж світло буде.
Що ви? Ти хочеш, щоб не було видно?
Хочу, щоб не було видно.
А чо? Ну видно, що хтось є. Всі свої.
<laughs> Ну, іноді будуть чужі люди приходити. Ну, або ось таке брати.
Ну, Ти брати білий?
Не знаю, треба з кольором стіни приділитися. Але я думаю, що да.
Білий.
Вони під все підійдуть.
Ну, сіренький. Сіренький.
Угу.
Сіренький не так носив собі, тут, що ти показував цього.
Які?
Це 2800.
Ну, дуже холодні.
2800. Просто можна на тих 15 тисяч взяти всі двері поставити.
А, всі двері.
А чому воно так дешево?
Ручки такі дивні.
Чому воно так дешево?
Можеш спитати. <laughs> Замовлення.
А це, напевно, ДСП якесь. Ну, воно, в принципі, чувствується, що таке.
Все.
Ну, що.
Телескопічні. Не знаю.
Ну, це те, що ти показав, що типу треба брати суцільне дерево.
О, він і працює вже акуратненько, да. А фурнітуру ви самі вже вибираєте, це вже, ну, вже як майстер вам поставить. Ви, мабуть, не дивіться, як вони працюють. Там же коли так як двері працюють, це залежить від того, яку ви фурнітуру виберете.
Коротше, зупинились ми вже на кольорі, начебто поки що. Подобається нам оцей цементний колір.
Цементний.
Мені здається, він буде ідеально не маркий. Ну, бо білий це універсальний, звісно, але з дітьми це буде залапаний білий. А тут і пилюку прям дуже видно не буде, бо це не чорний і не білий. І ці відбитки. Ну, коротше, це насправді непоганий варіант.
Угу.
Що він коштує? Ручки тільки ці такі дивні якісь.
Ні, то ручка ти вибираєш отдельно.
Ну, я поняла.
Ну, цей вибираєш.
Ну, ці подобаються. Ці хороші.
Ну, 400, 400, 500.
Дивимось на ламінат.
100, 50.
Ламінатик, ламінатик. Ми думаємо ламінат в кімнату стелити. Угу. Ковролін.
Це що?
Ковролінчик застели. Ковролінчиком, ковролінчиком.
Можна ковролін. Якщо не можна, можна, якщо там 550 і тут, блін, 429 ковролін тобі.
Купити хороший пилосос. Ні, то ж я думаю, ковролін це не питання в ціні, а питання в догляді, да.
Комфортно.
А це що у нас? Це плитка, да?
Ось ковролін. Оце, диви, як стильно виглядає.
Угу.
Вже його це тяне на все, це таке вінтажне, це якийсь жах просто.
Давай. Мені от це завжди буде круто.
Ні.
Да, і мені подобається це.
Ні.
Це стиль бароко. Дорого багато.
Жах. І там плитка ось.
Мені нравится. Що тут? Ні, ціна.
Плитка нам швидше треба.
Кстати, а паркет.
Це плитка чи це паркет?
Це паркет.
А, що? Ліонель? Ліон.
Леон.
Що це таке? Якась дивна штука. Ладно. Йдемо на лінолеум ще. Ой, що там, ламінат подивимося.
Ну там 550, а це? Ну це який?
Плиточка. Ламінатик дивимося. Там якийсь рекомендували нам. Дешевий, да.
Ламінат?
Не за всі гроші і.
А ламінат, кстати, можна підібрати під такі самі кольори, як у нас буде плитка і все. Даже дивись, до ламінат дешевше.
Угу.
А як ви вибрати ламінат?
Без поняття.
Що?
Під волосся, під колір волосся підбрати.
Да, кстати, да.
Да.
Ой, ну це прикольно ламінат. І ціна яка? Солодка.
Ні. Дуже марки, ну, такий буде тобі в очі.
Ні.
Підлога не має тобі кидатися в очі.
Світло має бути. Світло?
Ні, то ж під дерево, куди світло?
Ну, добре. Тут світло, дерево. Воно прикольно, о, його тут дуже багато.
Треба рахувати, треба цей. На квадратуру рахувати.
То так воно в ту ж саму ціну виходить, що і то.
І ти сам його зможеш покласти, в принципі.
Да. Ну, лінолеум, не мається на увазі, що і лінолеум. Ні,
Ні, я поняла, і ламінат теж сам зможеш покласти.
і ламінат сам можеш поставити. Просто виходить, що ламінат. Ну як? Просто якщо ти береш лінолеум, то треба брати вже щось хороше. А хороше щось воно коштує плюс-мінус ту саму ціну.
Ні, то ламінат теж він не вічний ж.
Ну, не вічний.
Коротше, пишіть.
Але там
Пишіть, якщо хтось ще знає про ламінат.
і лінолеум.
І лінолеум.
Що лучше вибрати? Ламінат чи лінолеум? Бо, ну, моя думка, що ти коли береш лінолеум, воно якось, по-перше, це якось так дешево, здається, по-перше.
Все.
А по-друге, що коли ти береш лінолеум, то вже треба брати щось хороше. А по-третє, що там у нас така геометрія, що там оце у нас еркер. Ну, бажано, що коли ти ставиш лінолеум, я думаю, лучше, щоб не було цих переходів. Тобто, бо їх треба буде чимось зашивати. Обрізків. Тобто нам треба брати ось суцільний кусок і мені подобається.
Ну да. Галопом по Європі, по епіцентру сьогодні. Це непогано, правда?
Оце прям прикольно. Ну, оце світліше лучше.
Да?
Хоч це виглядає, типу, класно, але коли його всю поставиш, то воно буде темно, а це буде більш світліше. Світліше прикольно.
Такий вічний слегка мрамор, да? Ну він такий пастельний і шершавенький.
Що? Ну, взагалі оце круто. Засніми, що це за моделька, щоб. Це мені подобається.
Моделька є.
Бо це блистить мені не подобається.
Мені подобається, мені оце подобається.
Це класно.
І воно плюс таке буде, що не видно на ньому грязі. Саме головне, що практично буде. Це все якесь.
Що тут ще є цікаве?
Оце прям мій таніма.
Да, хороше.
Оце мені прям.
Подобається. Рідкісно смаки зійшлись.
Я дуже рідко сюди.
Дуже темно пішло. О, диви, є ця. Та, що мені подобається. Тераса.
Яка книжечка хороша.
Тераса. Це клас.
Чекай, тут ціна на квадратний метр. Я думав, що це тут.
Це на кухоньку можна, на фартушочок.
Хорошо.
Ти все, що хочеш, можна, да?
Що хочеш можна, да.
Знаєш, такий мене чоловік.
Ти ж знаєш. <laughs> Оця дуже прикольна.
Все, що хочеш. Яка? А, угу. Ну це вже більш тепліше йде, бач.
І вона більш дорожча.
Ну, набагато, але тепліше.
Угу.
По відтінку тепліше.
Це тепліше.
Треба приділити, що ми хочемо. Щось холодне чи щось тепле.
Ота. Ота мені здається.
Холодніше, ну. Бути. Добре. Пішли з епіцентру, купили пахнючку. Погано видно. Зі смаком полуниці. Якраз сьогодні день закоханих.
<laughs> Нас би так купити.
<laughs> Що, ми проконсультувались, хорошо з'їздили, правда?
Да.
Всі консультанти такі прям хороші, поводили скрізь.
У них якась ця, походу, система помінялася, бо раніше, я пам'ятаю, в епіцентр заходиш, нікого не можна було знайти. Всі десь поховалися і нема нікого. А ти заходиш, вони всі за тобою ходять.
Да, питають, що ви.
Мені кажеться, що їм зробили якийсь процент від продажу, і вони зацікавлені продавати.
Про двері класно розказали. Ну, от скрізь, де ми питали, скрізь дуже класно порозказували, бо ми за ванну дивились.
Про двері розказали, про сантехніки, все там, ванни, що це, ванни, інсталяційні туалети, ці гігієнічний душ, умивальничок.
Туалети ти.
Отой умивальничок самий компактний маленький.
Угу.
Ось, да, це треба буде зараз приїхати на квартиру і заміряти, яке у нас там розстояння.
Поміряти. Угу.
Я думаю, що там десь 20-22 має бути, воно якраз чітко туди стане.
Ну, було б супер, але я сумніваюсь.
Будемо вдовбуватися в стіну туди до сусідів.
До себе в кімнату.
<clears throat> Ні, в кімнату. А, умивальник?
Ну да.
<clears throat> Ні, то нам двері без вмістити. Візьмемо тонші двері, там десь 300.
60-ку, да?
200. В смислі 60-ку, там 50-ка.
Там 50-ка?
Ну да, ти що, <laughs> 60-ку. Там взагалі 50-ка. Щас я тобі скажу точно.
Ого.
Там у нас двері, двері, двері. А, ні, 60. Да, 600. Ні. А щось тут я не зобразив, які двері.
Ладно, їдемо. Дітей треба забирати.
А, 60-ка, я думаю.
60.
Да, там 60-ка, скоріше все.
Угу.
60-ка двері. Бо у нас в кімнату 80-ка, а в велику кімнату там метр 20.
Метр 20. Ну, коротше.
Там 60. Ну, можна зробити 50-ку, і на все влізе.
Та яку 50-ку? Ти в туалет ходиш? Будеш битися об ті двері.
Які двері? <clears throat> Це буде стимул не ставати більшим.
Що? Ага, ні, це не працює.
<laughs> Та не так працює.
Їдемо за дітлахами. Що? Фу, викинь.
Ні, в нього вже давно це.
Ану, розвернись, покрутись, Жень, покрутись.
Я ще пам'ятаю, коли в дитинстві я був, ми їхали в цей.
Такий гарний. Такий гарний Євген.
Їхали в село, бувало у нього так припадочку. І це я ж не маленький.
І на кінець дня я тут вирішила котлети зробити. У мене тут фарш кролика. І всередині начинка яйце варене і твердий сир. Натертий, я сюди його вкладаю. Вони в мене жаряться, а потім будуть тушитися. Якась така система. Сергій ще поїхав по роботі, а ми тут на вечір. Фаршем, коротше, треба розібратись, бо він у мене вже, ну, вчора розморозився, я його зробила, не встигла пожарити котлети, тому роблю це сьогодні. Завтра ще макарошки зварю, і діти на вихідні будуть нагодовані.